I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні в ролику тактика гри на різних літаках, а також розбір стилів гри на деяких картах. Мета проста, щоб ви зрозуміли, як поводитися на конкретних машинах і змогли обрати свій стиль гри, що допоможе вам навчитися грати на топ-джетах. Якщо ви тут вперше, рекомендую перед цим переглянути попередній випуск. Робота з радаром, як користуватися ракетами та як від них захищатись, або ж одразу дивитися повноцінне відео, посилання на котре залишу в описі. Велика подяка Рудібою та Каос Пупсину за допомогу у створенні. Посилання залишу в описі. Не будемо гаяти часу, поїхали! Тактики гри на різних літаках. Підбиваючи підсумки розгляду технічних аспектів гри, сформуємо ряд тактик для різних літаків, враховуючи їх сильні та слабкі сторони. Для дальнього повітряного бою, він же ДВБ, найкраще підходять ракети як АІМ-120, Р-77-1, Р-27ЕР та відповідно їх носії F-16C, F-15C, І, як японський, так і ізраїльський, F-18C, Су-30, Су-27СМ тощо. Відразу зазначу, що автор не рекомендує намагатися тягатися на рівних з носіями АІМ-120 на радянських літаках, адже Р-77 та Р-77-1 все ще поступаються АІМ-120 в ефективності на ДВБ. Для носіїв АІМ-120 чудово підходить тактика гри від висоти та дальнього бою на дистанціях до 40 км. Ця тактика досить проста та чудово підходить для новачків, адже дає змогу зробити певну кількість фрагів без великого ризику. Давайте розглянемо цей метод детальніше. Перш за все, після зльоту ми починаємо набирати висоту і летимо в центральну частину карти, чи трохи правіше центру, для того, щоб зустріти максимальну кількість ворогів, які летять наліво біля землі відносно свого респавну. Такі гравці є майже в кожному бою. Стараємося залізти якомога вище, бажано хоча б 8 км висоти, адже наша ефективна дальність бою росте пропорційно до нашої висоти. Паралельно процесу набору висоти готуємо наше озброєння в селекторі та перемикаємо радар у режим СНП на дистанцію не менше 45 км. Обираємо цілі або зверху, що летять на висоті, або знизу. На класичному радарі це ті, що не мають фар-а-фар. Важливо вибирати саме ті цілі, що мають майже однакову висоту. Це дасть нам можливість краще підсвітити цілі на етапі супроводу ракети до моменту активації ГСН. По черзі пускаємо від 4 до 6 ракет, залежно від того, як вас будуть зустрічати. Слухаємо та аналізуємо СПО. Якщо є можливість і вас не чіпають у відповідь, можна випустити і всі ракети. Після розкидки ракет ми не полишаємо наші ракети без інформації, а продовжуємо підсвічувати вже обстріляні цілі для того, щоб ракета слідкувала за рухом ворога до активації ГСН.
Паралельно потрібно довернути літак в сторону майбутнього курсу втечі від ворога, але на такий кут, щоб обрані цілі залишалися на радарі в підсвіті. Одразу після того, як штрих-пунктир зміниться на суцільну лінію, відбудеться активація ГСН ракети, тому ми можемо відвернути вліво під тімейтів із застосуванням ночу за необхідності. Усі ці етапи дій можна скоротити до термінів розкидка, трекінг та підготовка до подальшого маневру. Після сейву за власну команду повертаємося або на field, або на поле бою та імпровізуємо по ситуації. Цю тактику можна застосовувати і на інших ракетах та літаках, наприклад на Су-30 СМ або Рафаль, але автор не рекомендує грати в першу розкидку проти АІМ-120. Достатньо підлетіти на висоту трохи пізніше, коли ракети вже розкидали, або відразу готуватися до протиракетних маневрів, після чого ми намагаємося атакувати саме ту групу цілей, що летять наліво біля землі. Тактика середньої висоти. Як вже згадувалося вище, усі АРЛ-ракети поступаються в ефективній дальності ураження ракетам АІМ-120. Відповідно, краще не перевіряти вдачу та не намагатися перестрілюватися з ними в першій початковій розкидці. Ця тактика чудово підходить для будь-якого літака, проте, на відміну від тактики дальнього бою, не дає вам змоги розкрити його найсильніші аспекти. Ця тактика дещо складніша за попередню, адже наражає вас на більшу кількість ризиків. Після зльоту ми беремо курс вліво з набором висоти до 5500 метрів, намагаємося триматися крайнім зліва, обираємо потрібну нам ракету та режим СНП або СНП ППС у випадку радянських літаків. Летимо зліва доти, доки не залетимо на ворожу частину карти. Атакуємо зустрічні нам цілі. Вони можуть бути як біля землі, вороги, що літають направо, чи падати зверху, вороги, що зробили розкидку і пішли направо зі зниженням. Якщо нікого не зустріли, розвертаємося направо та летимо в центр карти, атакуючи групу цілей, що летіли наліво, та так само як ви, розвернулися та летять в центр. Далі намагаємося зробити якомога більше фрагів та вижити, застосовуючи або ноч, або антипод. Намагайтеся атакувати в першу чергу ті цілі, що мають якусь висоту, в останню чергу гравців, що літають в антиподі. Атакуючи гравців в антиподі, намагайтеся пустити ракету з запасом по висоті вгору, ненадовго винирюючи до висоти в умовних 500 метрів, і після повертатися на землю, або просто літайте зверху, тоді у вас буде вигідний кут атаки по антиподу. Також бажано уникати догфайтів та великих звалищ гравців.
Тактика гри в антиподі. Певно, найпростіший спосіб гри для новачка – гра від антиподу. Про нього вже згадували вище. Концепція проста – летіти нижче 50 метрів, уникаючи канав та перепадів висот. Наприклад, карта «Загублена долина», де новачки постійно потрапляють в пастку антиподу через різкі перепади висот. Ця стратегія також підходить майже для будь-якого літака та передбачає інтенсивне маневрування та бої на ближніх дистанціях до 10 км. Досить часто ви будете змушені грати від антиподу через ситуацію в бою. Проте зазначу, що є ряд літаків, які краще, ніж інші, відчувають себе в таких умовах, як Mirage 2000 S5, Rafale, Gripen, Jas 39, MiG-29 SMT. Це обумовлено або малою кількістю ракет, як в Гріпена, маневреними характеристиками ракет, або маневреністю носія. Для успішної гри від антиподу налаштування гри потрібно увімкнути відображення радіовисоти. На полі бою, як завжди, летимо ліворуч, залишаючись на висоті до 50 метрів. Бажано мати посереднє значення, адже якщо летіти зависоко, існує шанс отримати ракету. Якщо летіти занизько, померти від її розриву поряд. Також важливо слідкувати за ландшафтом навколо та будувати свою траєкторію таким чином, щоб уникати пастки антиподу, а саме перепадів висот. Заключення по тактикам. В якості заключення по тактикам застосування тих чи інших машин зазначу, що вас ніхто не змушує грати строго за якоюсь з вище запропонованих тактик. Ви можете літати куди завгодно та як завгодно, якщо ви впевнені в своїх навичках чи хочете себе перевірити. Наприклад, літати туди, де ви зустрінете найбільшу кількість ворогів першими, аби отримати якомога більшу кількість фрагів. Так, наприклад, на малих картах по типу маленької Іспанії краще всього робити наступне. Після вильоту з нашого філда ми не летимо прямо, а розвертаємось назад та набираємо висоту, аби мати перевагу та зустрічати противника. Після прольоту гори ми вибираємо цілі з середньої для нас дистанції, аби гарантовано влучити, порядку десь 20-30 км, та відкидуємося по всім цілям. Головне, як і завжди, це довести ракету до цілі, аби вона включила свою голову. Оскільки ми попадаємо в розліт противника, який летить по лівій стороні, то ми зустрічаємо противника в лоб, але на низькій висоті. Роблячи розкидку, головне також не зловити ракету у відповідь. Якщо у вас літак з малою кількістю ракет, ви не вилітаєте просто над головами до противника, а лишаєтесь біля гори. За аналогією F-16 ви винирюєте за гори, відкидуєтесь по цілям, можна на всі ракети, а потім розвертаєтесь назад для поповнення боєкомплекту та повторюєте процедуру за необхідності. Тактика доволі проста, але на малій Іспанії теж непоганий варіант для того, аби відіграти.
Або ж на карті Мегаполіс ви можете літати направо з будь-якою зручною для вас висотою та намагатися вбити стінку ворогів, що літають ліворуч відносно свого респавну. Повертаємося до центру карти та моніторимо противників, які літають як на висоті, так і по низам, та відпрацьовуємо по тим цілям, які нам ідеально підходять для гарантованого ураження. Літаки на висоті більше 5 км починають відбивати свій шлейф з пару та диму, тому можна слідкувати за цим аспектом. Знайшовши противників, які долетіли до цього моменту біля гори, ми відпрацьовуємо і по ним. Су-30 дозволяє розкидати велику кількість ракет, тому для дальнього повітряного бою чудова машина. Не дивлячись на те, що ракети трохи програють по дальності, ніж амрами, але компенсуємо це висотою. Тактика завжди може бути різною, все залежить від літака, кількості озброєння і тому режиму, до якого ви звикли. Але бажано вчитися з того режиму, який у вас приносить більшу результативність. Проте, якщо це літак з АІМ-120 Амрам, рекомендую поки дальній бій. Далі будете вирішувати в рамках свого навчання та того, як у вас піде гра на такій авіації. Висновок. У цьому відео ми докладно розглянули всі ключові аспекти, які потрібні для ефективної гри на топовій авіації, від правильного налаштування радару та читання його інтерфейсу до глибокого аналізу типів озброєння і тактик поведінки в повітряному бою. Кожен з елементів, будь то режим РЛС, особливості СНП, використання ОЛС чи навіть знання хитрощів типу антипод, має вирішальне значення у живучості та результативності гравця. Ми підкреслили важливість розуміння сильних і слабких сторін не лише свого літака, а й техніки супротивника. Саме це дозволяє приймати зважені тактичні рішення, коли слід атакувати, коли краще відійти або маневрувати. Не менш важливо адаптувати свій стиль гри під конкретну ситуацію, мапу та склад команди. У цьому допоможуть рекомендовані шаблони тактик ДВБ середньої висоти та антиподу. Окрему увагу варто приділяти вибору озброєння залежно від задачі та дистанції бою, розуміння ефективності ракет із різними головками самонаведення, що дозволить не лише влучно атакувати, а й грамотно будувати захист, використовуючи СПО, ЛТЦ, діполі та маневру типу нотчинг. На завершення головне – не кількість фрагів, а якість прийнятих рішень. Спробуйте усе, адаптуйтеся, аналізуйте. Успіх у топових боях – це завжди результат знань, практики та розуміння ситуації. Дякую усім, хто додивився дане відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам стане в нагоді. Також хочу виразити велике дякую для гравців як Руді Бой та Каос Пупсен, що допомагали у створенні даного ролика. А всім решта, слава Україні!